Расскажи, как вы попали в эту команду и вообще это новая команда или вы подключились э, к существующей?
А, Насправді я точно не знаю, скільки вже ця команда е, виступає, але нас запросили, ми по середам тренуємося з деякими хлопцями з цієї команди. Тому нас, мене та Максима Воронюка запросили, ми вирішили, що ні, тим паче інструментальний завод — це все ж таки е, трохи рідне, це з Раківки, тому ми з радістю виступаємо за них.
Как вы думаешь, э, за- как ты думаешь, за счет чего вы сегодня победили?
Е, Ще раз, за рахунок чого ми?
Э, Победили сегодня за счет чего?
Ну, сьогодні нас було трохи більше, ніж минулого разу людей. Це по-перше, більш якісніші гравці були присутні. Ну, і думаю, можливо, більш, більше якийсь досвід зіграв, тому що в них більш молодий склад. У нас є люди з досвідом, тому десь вже під кінець, ну, під кінець це вже вирішило долю питання.
Поделись своими впечатлениями об участии в чемпионате.
Е, мені подобається, подобається поле дуже, паркет. Та й взагалі атмосфера гарна, дуже багато людей приходить, це також імпонує, що є трибуни, люди, атмосфера є, тому з радістю при- при- приїздимо, граємо, але все ж таки не забуваємо про Джавелін.